Гарантоване звільнення від мобілізації на 12 місяців, фінансова стабільність та щомісячне грошове забезпечення. Україна запустила новий проєкт для молодих і сміливих. Тепер громадяни віком від 18 до 24 років зможуть укласти добровільний річний контракт із ЗСУ. Що це? Нова можливість до самореалізації чи внесок у безпеку країни? З 12 лютого Україна розпочала новий формат добровільної служби – контракт 18-24 для громадян, які готові доєднатися до сил оборони на один рік. Міністр оборони України Рустем Умєров каже, підписання контракту не є примусом, мобілізацією чи обов'язком.
Це можливість для людей зробити свідомий вибір, отримати бойовий досвід і фінансову стабільність всього за один рік. Доброволець сам вирішує, чи продовжувати службу, чи повернутися до цивільного життя, маючи унікальні перспективи.
Згідно із умовами контракту, держава пропонує 1 мільйон гривень, які будуть виплачуватися поступово.
Перші 200 тисяч будуть видані безпосередньо після підписання контракту. Наступні 300 тисяч будуть видані після цього, як люди, які підпишуть особовий контракт, пройдуть базову військову підготовку. Це через 3 місяці.
Згідно проєкту, держава пропонує фінансову стабільність та щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень.
Підписавши цей контракт на один рік, військовослужбовці після проходження базової військової підготовки будуть направлятися в елітні, легендарні наші підрозділи на посади снайперів, стрільців, гранатометників і розвідників, тобто на штурмові посади.
У рамках проєкту передбачено навчання за державний кошт, зубне протезування та іпотеку під 0%. Ба більше, добровольці звільняться від мобілізації на 12 місяців та матимуть право виїхати за кордон після року служби. Тож у зв'язку із нововведеннями в країні ми вирішили запитати думки рівнян, кожна з яких є різною.
Діти без досвіду, але захищати країну потрібно, тому що маю своїх двох захисників.
Складати контракт – це їхнє рішення, так що ті, хто бажають піти воювати, вони вже пішли воювати, так що це багато чого не змінить, на мою думку. Ну, звичайно, я вважаю, що це малий вік.
Ну, мені здається, що 18 – це занадто молоді хлопці, і їм рано туди ще. Вони ще абсолютно не жили, в них ні досвіду, ні взагалі, ну, не тільки такого досвіду, а досвіду життя немає.
Ну, якщо можуть укласти договір, я думаю, що це добре. Якщо вони вважають, що вони вже доросли, то, можливо, і можуть, але це ж на їх розсуд, отже, це добре.
Головним акцентом проєкту є добровільне та свідоме рішення кожного українця. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.